Про події війни говорить СтратКом. Міністр оборони Рустем Умєров разом із головнокомандувачем Збройних сил України генералом Валерієм Залужним і начальником Генерального штабу генерал-лейтенантом Сергієм Шапталою відвідали позиції сил оборони в районі Куп'янська. Командувач ОСУВ «Хортиця» генерал-полковник Олександр Сирський ознайомив військове командування із ситуацією довкола Куп'янська, де українські воїни відбивають постійні спроби ворога атакувати. Успіхів у російських окупантів на цьому напрямку немає. Мав честь зустрітися з командирами підрозділів, які воюють на цьому напрямку зараз. Доповіли про ситуацію, поточні виклики. Рішення будуть ухвалені найближчим часом. Ворогу не сподобається, наголосив міністр оборони. У Збройних силах України не фіксують підготовки наступу Р Ф на Харків. Військові зможуть заздалегідь побачити такі дії. Про це в ефірі телемарафону заявив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ З С У підполковник Володимир Фітьо. За його словами, зараз кількість ворога по всій лінії фронту велика, і щоб сформувати ще якийсь наступальний кулак на будь-якій ділянці фронту, потрібно провести великі підготовчі дії. Зараз таких причин немає, тому Харків може видихнути. Але ворог сильний, має багато ресурсів, ворог швидко вчиться на полі бою і не враховує людські втрати. Ми розуміємо їхні слабкі сторони і даємо відсіч, додав підполковник Фітьо. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби по всій лінії фронту відбулося сімдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та п'ятдесят два авіаційних удари, здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили три атаки противника біля Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили одинадцять атак ворога неподалік Новобахмутівки, Авдіївки, Сєвєрного та ще тринадцять атак поблизу Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили п'ятнадцять атак.
За добу ворог втратив вісімсот осіб, два танки, тринадцять бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем та один засіб протиповітряної оборони. Близько п'ятдесяти країн, зокрема С Ш А, Велика Британія, Австралія, Канада і країни Євросоюзу, виступили зі спільною заявою, в якій засудили поставки зброї між Північною Кореєю і Росією, зокрема закупівлі Москвою північнокорейських балістичних ракет і використання їх проти України. Ми глибоко стурбовані наслідками цієї співпраці для безпеки в Європі, на Корейському півострові, в Індо-Тихоокеанському регіоні і в усьому світі, йдеться у спільній заяві, яку підписали міністри закордонних справ.
Вони наголошують, що передача балістичних ракет разом із будь-якою іншою зброєю і пов'язаними матеріалами з ка ен де ер до Росії грубо порушує численні резолюції Ради безпеки ООН. Ми уважно стежимо за тим, що Росія надає ка ен де ер в обмін на цей експорт зброї. Ми закликаємо ка ен де ер і Росію дотримуватися відповідних резолюцій Радбезу ООН і негайно припинити всі дії, які їх порушують, йдеться в заяві. Поки Росія запускає хвилі ракет і безпілотників проти українського народу, ми продовжуватимемо разом підтримувати Україну. Ми також закликаємо ка ен де ер відповісти на численні пропозиції повернутися до дипломатії, єдиного шляху до міцного миру на Корейському півострові, додали представники країн. Нагадаємо, четвертого січня Білий дім заявив, що Північна Корея надала Росії балістичні ракети і пускові установки для використання Москвою у війні проти України, і російські війська випустили принаймні одну з цих балістичних ракет по Україні тридцятого грудня. шостого січня, за даними союзників, Росія запустила по Україні вже не одну, а кілька ракет, отриманих із Північної Кореї. Слід додати, що північно-корейська зброя також була зафіксована і на іншому театрі бойових дій. Днями Національна розвідувальна служба Південної Кореї підтвердила підозри щодо використання бойовиками Хамас у війні з Ізраїлем північно-корейської зброї. Є беззаперечні докази того, що на озброєнні палестинських бойовиків знаходяться північно-корейські ручні протитанкові гранатомети еф сім. Світовий валовий внутрішній продукт може скоротитися на десять відсотків у разі війни за Тайвань. Такі розрахунки наводить агентство Bloomberg. За їхніми оцінками, сукупні збитки від цієї війни коштуватимуть світовій економіці приблизно десять трильйонів доларів. У той час, коли світова економіка оговтувалась від пандемії, яка трапляється раз на століття, спалах війни в Україні та секторі Гази є нагадуванням про те, як напруженість, яка давно тліє, може перерости у конфлікт, відзначили аналітики. Причина таких масштабних наслідків полягає в тому, що Тайвань займає лідируючі позиції у виробництві напівпровідників. Сумарна ринкова капіталізація лише найбільших двадцяти клієнтів тайванської компанії-виробника чіпів ті сі ем сі становить майже сім з половиною трильйонів доларів. Крім того, Тайванська протока є одним із найважливіших у світі торговельних шляхів. Як відомо, Тайвань – це острів у Східній Азії, який Китай вважає своєю територією і називає провінцією, що відкололася, а не незалежною державою. Єдиний союзник Тайваню – С Ш А. Зокрема, додатковий запит президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, який він передав до Конгресу, вимагаючи виділити кошти на посилення обороноздатності України, також передбачає і гроші для Тайваню. В грудні минулого року Державний департамент С Ш А вже схвалив продаж озброєння для Тайваню на суму в триста мільйонів доларів. У відповідь речник Міністерства закордонних справ Китаю Ван Веньбінь заявив, що незалежно від того, скільки зброї С Ш А надасть Тайваню, це не змінить, цитую, історичний курс на воз'єднання Китаю і не послабить тверду волю китайського народу в захисті свого національного суверенітету. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.